Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні з вами ми продовжуємо грати ЛВК. Сьогодні на черзі у нас уже другий день, і давайте подивимося, що у нас тут за суперник. В другому дні ми гратимемо проти індонезійського клану Nunukan Master, і зараз ми займаємо п'яте місце. Ну, нічого не помінялося, тому що, в принципі, що фінал попереднього дня, що початок нового дня, я записую в один той самий час, тому різниці ніякої не буде, тому якось так. Будемо, так сказати, бити теж тільки з двох аккаунтів, з 17-го таунхолу, навіть 15-го сьогодні не буде, як у нас попередньому було тільки з трьох аккаунтів. Да, вже маємо, на жаль, одну однушку, але в принципі це у нас тут 13-ка била, да, тут просто мене людина попросила, щоб я взяв її, да, там такий фан говорив: Everest, пожалуйста, можеш мене взяти на ЛВК, там хоча б на пару днів, щоб я, так сказати, пофармив медальки. Ну, я там подивився, що на другий день і сьомий день можна взяти, тож там вроді як були 14, 17, 13, але тут щось я прочитався. Ну, і мені не жалко, звісно, щоб людина пофармила медалі. Я такий, звісно, братішечка, а в чому вопрос? Я його так взяв, так сказати, на другий день, і, на жаль, тут була 16, був 16-й таунхол. Ну, правда, рашерський, але, ну, для 13 це теж буває таке, ну, складновато, якщо чесно. Ладно, давайте переходити тепер до атак. Своєї основи буде бути третій номер, з Донкфора я буду бити п'ятий номер. Ось таким перехресним методом. Давайте приступати. Будемо потрошки місце, так сказати, збільшувати наше, так сказати, рейтинг піднімати. І ось. Що я тут планую зробити? Як бачите, ось тут у нас є ось такий противний сектор. На цей сектор ми з вами будемо заходити корінцями, а з 6 годин я займуся чисткою чемпіонкою. Да, іменно будемо проходку тут робити, зачищувати це все дерьмо по типу інферно, по типу мультибашти арчерів і рикошетної пушки. В принципі, навіть якщо вглиб зайдемо, <laughs> це навіть буде нам в кайф, якщо чесно, там ще й виманем кланкастл, но я думаю, так і по-любому буде. Так, ну і як я вже і раніше сказав, після того, як утворимо коридор, ми пойдемо на таунхол корінцями. Ну, тут у нас і казарма своїм ділом, так сказати, все по стандарту. Ну, ви це все, я думаю, прекрасно розумієте, навіть лучше мене. О, господи, так, у мене тут щось суперюнітів, якихось опять не вистачає. Всіх, прикиньте, просто збомжував за секунду, абсолютно всіх суперюнітів не було. Просто мінус 50 тисяч на відос. Так. Третій номер, і давайте, я даже одразу атаку можна було починати. В принципі, ми з вами завжди готові, заряджені і лутати трошечки, прямо як в вчорашньому дні. Так. Зачистка чемпіонки, давайте починати вже. Так, ну давайте. Чуть-чуть запоздав я із інвізом, але ладно. В принципі, нічого страшного. Да, все, тут у нас чемпіонка сразу в інвізі буде. Так, що 47, 46 і кидаємо інвіз. На 6 секунді постійно треба, друзі, кидати інвіз. Хто не знав, може, когось цей мікс новий, але я думаю, це точно не так. Боже, це каміння падає зверху, це не дуже прям приваблює. Так, лисиця ще живе, хорошо, слухайте, у нас ще, мабуть, буде одна інвізка від лисиці. Да, все прям прекрасно, все як треба йде.
Найс, ще одна лисиця все-таки перед смертю дала інвіз. Хорошо, ну там чуть кінга накосим, але нам це не сильно дасть якоїсь, так сказати, якоїсь преимущества в катці. Так, давайте починати вже заход. Квіна так, сразу запускаємо стрілу. Кулі нам не особо треба, вони тільки для того, щоб хілкам там перевірити бомби. Так, закинемо ось так, ось так, ось так. Ну, кстати, для міньйона теж. Міньйон теж таку важливу роль в катці у нас відіграє. Прожимаємо одразу чемпа. Я, кстати, чуть би Ой, цього принца не прожав, ну реально, якось по мишечній пам'яті Чемп завжди ж був останнім героєм, а це його прям перекинуло щось у мене не туди, куди треба, і чуть би не прожав. Так, Вардна вже, давайте ульту не будемо все-таки щадить, того що потім може бути поздно, якщо чесно. Тому ніколи не треба з цим затягувати. Закриємо ось тут цей сектор. А я тако по прямой ідуть. Де там у мене принц міньйонів? О, хорошо, він весь дамаг на себе приймає, прям красавчик. Хілки в мене будуть довше жити. Прожимаємо. Ой, блядь, не туди. <laughs> Не туди. Я хотів чуть, щоб він на Теслу так полетів, але ладно. Як є, так і є. Давайте тут у нас варвари пойдуть, тут можна зачистку. Ну, арчер це все-таки часу у нас вроді як достатньо, але треба не за час переживати. В принципі, у нас вже тут ефект заплутання пройшов і жорсткий деф опять з'явився на карті. Тому зараз треба взагалі молитися, щоб у нас хоча б щось жило на карті, да, і забиралося трошки, бо про таймфейл треба <laughs> думати вже в останню чергу, коли прям вже поздно. Так, у нас, кстати, є інвіз. Давайте, ну, я закину прямо зараз. Хай у нас забирається рикошет. Ой, рикошет у нас, скорострельна пушка. Так, то вже інший дефенс не буде сильно бить. Дай похер вже на той інвіз, що там він відкриється, все-таки. У нас ще є і рейдж, тим паче, да, давайте отруту викинемо. В принципі, з запасом атака у нас вийшла, і на цей раз я нарешті зробив трошечку. Це доволі класно, то що, ну, <laughs> просто реально з атаками не дуже сильно везе щось останнім часом, дуже навіть в легенді подкошую, але навіть без, бачите, без тренувань, в принципі, в легенді я там тільки пару атак зробив, і все-таки трошки вийшло. Так, друзі, давайте тепер переходити до останньої атаки. Це у нас також буде атака 17-го таунхола. Ми вже на аккаунті Donkfor. З цього аккаунту ми будемо атакувати супервідьмами з фаєром. Мікс, так сказати, давним-давно всім відомий. І давайте покажу, що тут за база. Я думаю, пару секунд хватить, якщо звернете увагу на цей сектор, куди треба фаєр пульнуть. Правильно, в це інферно прям буде дуже бажано його запульнуть. Тут ми заберемо і дві мультибашти арчерів, заберемо всі, абсолютно всі 4 арбалета і заберемо саме головне це клан Кастл. В принципі, дуже багато що тут забереться. Далі, як бачите, у нас ось так вогнепушки стоять. Я гадаю, даже можна закинути його. Щоб йшли у нас, так сказати, йшла армія до 3 годин, будемо якраз так це все заводити. Тут будемо обрізати цей круг, і у нас весь мікс пойде якраз сюди. Хоча, в принципі, знаєте, можна було б і тут почистити, можна ж хай сюди заходять, там все одно ця вогнепушка не буде дивитися.
В принципі, да, це з цієї сторони теж можна пойти. Доволі непоганий такий сайт, там уже і чемпіонку можемо подкинути, щоб оцю рикошетну пушку забирала. Коротше, пойдемо якраз до 9 годин. Я гадаю, це нормально, просто там ще є у нас плюс і гігабомба, що може чуть подкинути не туди, куди треба, супервідьму, скоріше за все, назад, але, блін, <laughs> все-таки не було б гарно, якщо б воно подкинуло його все-таки ближче до бази. Окей, давайте тоді починати атаку. Тут прям все буде залежати від фаєра. Да, тут по-любому є Тесли, дорогі друзі. Тут треба буде саме головне з Теслами не облажатися, бо якщо ми промажемо фаєром, то це атака просто в нікуди пойде. Скоріше за все, це навіть двушка буде. Але давайте подивимося. В принципі, я думаю, ми не в таких ситуаціях виживали. Да, дивіться, тут мразь поставила Теслу. Ну, що поробиш? В принципі, це правильне рішення. Надо якось байтити суперників, які шукають халяву по типу мене. Так. Так, я вже бачу, куди я дропну інвізи. Ось так, ось так. Тесл немає, фаєр полетів. Дуже класно летить, ми подкидаємо тряс і Clan Castle зноситься. Все прям дуже чудово. Так, давайте Хайварден закриваю у нас тут золотосховище, закидаємо одразу ось такого кінга. Відім, так. Чемп, давайте так закинемо. Хорошо, Чемп там у нас забере будівлі, це саме головне. Квіна у нас теж тут займається почисткою, закинемо сюди Хедхантера. Да, ну тут у нас вже зачистки достатньо, можна закинути навіть сюди. Так, це мені не треба, щоб в мене кінг зарані згорів. Так, паркан у нас пробився. Давайте ще закинемо, хай там в центрі ті бомбери біжать, пробивають все, що в свого суперника є. Роблять йому дірки в базі. Так, кінга можна прожати, уже тут у нас все чудово. Так, тут джамп сюди. І виходить дуже гарно, друзі, якщо чесно. Мені здається, це по-любому буде трьошечка, даже, хоча і 50% тільки зніс, але мені здається, атака успішна, бо у нас прям дуже файно залетів фаєр. А що може не радувати те, якщо фаєр полетів туди, куди треба? Знаєте, я на місці суперника навіть тут якісь Тесли помістив, в принципі, доволі мала та Тесла, я очікував і тут Теслу побачить, і тут Теслу, і десь тут, можливо, ну хоча, скоріше за все, вона сюди не влізе, але хто його знає, скоріше за все, навіть влізе, да? Можна було б тут паркану брати, поставити Теслу, тут можна було їх так наставити, так байтить суперників, що в них просто жопа, як у мене, в деяких моментах горіла б так само, да? І горіла би зараз, якби справді Тесла там якось би неочікувано вилізла. Так, все, ось така трьошка. Кстати, за скільки я атаку зробив? Це прям якась дуже швидка вийшла. А, ні, трошки довго. <laughs> Все-таки довга атака, ну ладно. Ось такі у нас дві гарні трьошечки вийшли на 17-му таунхолі. Ну, про атаки корінцями я сказати не можу, це красиво, це доволі унило і однотипно, а от з фаєрболом тут прям класно. Мені завжди атаки такі нравляться. Поки що ми займаємо п'яте місце, але не забувайте, у мене так-то є ще твінки. Я думаю, сьогодні я відіграю по максимуму. Ну, то що не знаю, я щось останнім часом <laughs> увлекся бравлом, пушив там ранговий бой, цей в ранговий бой грав, пушив лігу, ну і коротше, На Клеша щось подзабив. Ну і, понятне діло, це дало якийсь такий ефект на мене, і я <laughs> зробив ось таку однушку. Хорошо, друзі, зустрінемось вже завтра з вами. Подивимося, що там. Надо було там штрафников убрати, тих, хто там атаки скіпає, правильно, ніхер грати на ЛВК, тому хай сидять до кінця ліги без атак, ніяких медалей їм не дамо. Так, все, друзі, зустрінемось завтра і подивимося, які тут гарні атаки. Ну, давайте навіть зараз можемо глянути, що таке можна показати. Уже на шостий номер, думаю, у нас буде атака, бо, в принципі, дивіться, якщо ось тут затрьошить, то все одно ця атака буде як третя у нас іти. Ну, я буду надіятися, що Джеліон і Юрок там зроблять трошки, їхні атаки, то по-любому ми повинні побачити завтра. Так, друзі, ось у нас закінчується вже другий матч. Відіграли ми вже на цей раз з перемогою 69 на 62. Ну, на жаль, одна атака так і не була пройдена. Наступний раз, я так уже розумію, будуть всі атаки. Вроді всіх позабрав, дехто вже зробив атаки, дехто просто, не знаю, якось не заходили в гру, то вже навіть і не, так сказати, не замітили, що вже почалося ЛВК. Ну, коротше, я взяв, да, але все-таки, думаю, на наступний раз реально вже буде 30 з 30 атак. По таблиці ми зараз на п'ятому місці, слухайте, так, нічого і не помінялося. Не знаєте, головне, що стабільність, головне, що ми не падаємо десь на сьоме, на восьме місця. Я думаю, якщо зараз ще далі ми продовжимо грати і, так сказати, юзати всі атаки, то може результати і покращаться. Так. До речі, давайте зараз покажу, що у нас тут по трьошкам. Да, як бачите, у нас є тут 16 трьошок, 8 двушок і 5 однушок. Кстати, я опять умудрився одну однушку забахати. Це вроді десь вже з рашерського аккаунту, наскільки я пам'ятаю. Да, на 25 номер, там в мене просто, щоб ви понімали, дуже тупо вийшло. Я можу зараз показати, не сам повтор, коротше, покажу, що по базі. Тут була дирка, коротше, скидаю сюди дірік, але я не очікував, що ця бомба просто якось дотягнеться все-таки зона така, що просто заберемо їх супер арчерів. Коротше, десант у мене тупо не зайшов і просто прийшлось випустити драконів, які навіть ратушу не забрали. Ладно, давайте тоді переходити вже до атак, які тут є. Дивіться, як я і казав вчора, перед, так сказати, в кінці після своїх атак, що перші, другі номера можуть забиратися, да, і дивіться, вони забралися, якраз їх ми будемо дивитися. Перший, другий та шостий — це від нашого клану атаки, а у суперників ми зараз глянемо. Так, це на 16-й таунхол, не інтересно. Ну да, тут 17-ки вже були 16-ки, це реально не прикольно, тому немає толком, що подивитися. Давайте я замість того, щоб суперника показати бонусною атакою, буде одна атака від нас. Я хочу показати свою атаку з 15-го таунхолу. Вона, правда, неудачна, але, ну, доволі близько все було. Там я атакував суперкулями, тому, ладно, давайте її покажу все-таки, бо я думаю, блін, забрав би трьошку, треба було б точно показувати десь, да, так, на жаль, двушка вийшла, але дуже хочеться показати. Ладно, давайте тоді починати. Почну якраз з цієї атаки на 20-й, а, ні, подожди, це 20-й атачів. На 23-й номер, це у нас ось 9% не хватило чуть-чуть, щоб добити базу. Це у нас така 17-ка, да, тут є дирка, но ці дирки, якщо чесно, я не юзав, так сказати, обично. <clears throat> Значить так, а знаєте, що у мене в планах було? Да, фаєрбол чуть-чуть не туди полетить, я тут зачищую суперкулями морту, щоб запустити катапульту з 9 годин. Но у мене в планах було запустити фаєрбол по цій будівлі, щоб забрати тут у нас і моноліт, і дві башти арчерів, і вроді як даже могло б забратися КК. Але, на жаль, реально фаєр не туди полетить, зараз я вам все покажу, зараз ми це все побачимо. Так, ну у мене тут, знаєте, вогнемет дуже багато чого зачистить, реально дуже, так сказати, імпактний, <laughs> не як імпактний, так сказати, дуже велику користь приносить в цьому міксі, ну, так сказати, і герої, да, тут в основному все йде від зачистки грамотної. Так, давайте я чуть-чуть це прискорю, в принципі, за вогнеметом чуть-чуть нудно наблюдати. Дальше я, коли там чуть-чуть зачистились будівлі, я запускав Вардена, просто я трошки думав, щоб почистив, закинуть Вардена. Ось так виходить, що я дропаю, коротше, не дуже удачний інвіз, у мене закривається будка, і в підсумку фаєр у мене летить сюди. Да і скоріше за все він би і так би полетів туди, то що вроді як там було ближче, але слухайте, теж так непогано залетіло, теж там були важливі будівлі, і їх ми забрали. Фаєр не сказав би, що просратий, просто він закинутий і забрав іншу групу дефенса, який теж більш-менш важливий. Ну так, ну і далі вже після цього я закидаю героїв отсюда. Ну, знаєте, тут, якщо б забралося оце все, то, скоріше за все, б герої в мене десь пішли. Я планував їх закидати десь з 3 годин, навіть, мабуть, з 5, да, щоб вони тако доверху йшли до 3 годин, але прийшлось закидувати ще з 6 годин, тож, ну, фаєр не так полетів, як я планував, хоч і дуже класно. Так, у нас ще хороший запас по закляттям залишається, вроді як навіть я і не всі використав, то що, ну, реально, мікс доволі класний, навіть без заклять може справитися, да, ну я там подкидав рейдж, там, наприклад, щоб забустити Вардена, наприклад, там героїв. Ну, давайте 2х вже поставлю, в принципі, дивіться, суперкуль деякі залишаються, потім я вже почав їх подкидувати з різних країв баз, щоб почищувати, да, ну тут в більшості випадку, вроді як таймфейл вийшов, у мене ще, дивіться, і цілі герої. Да, тут герої б реально без проблем справилися, але у мене ось такий таймфейл вийшов, ну, знаєте, якщо таймфейл, то можна сказати, так сказати, чисто потенціально це була трьошка, да, ну, чуть-чуть просто не розчитав час. А оцей мікс з суперкулями, він там дуже прям сильно розтягується, іменно предзаход такий. Тобто таке, да, там толком, знаєте, предзаходу такого немає, там просто йде оце предзаход з метальником короткий і фаєрболом, і все, далі йде просто зачистка суперкулями деяка героями і так далі. Давайте тоді переходити вже до 17-го таунхола. Так, до 6-го номера тут у нас є отака атака. На жаль, супернику реально нічого не подивимося, ну, блін, самі винуваті, що нічого не набили, да. Так, ось такий заход чемпіонки буде з лисиці, чуть-чуть не туди інвіз кидається, реально, ну, бо інколи складно запредіктити лисицю. Да, ну, тут у нас такий мікс з коренцями, таким, яким я атачу, в принципі, у легенді, да, ну, може є деякі зміни в ньому.
Так, подкидується ще інвіз. Да, ну дивіться, з 12 годин сектор практично зачищений чемпіонкою. Все доволі класно вийшло. Все, чемпіонка забирається, свою роботу вона, так сказати, зробила. Так, далі йде зачистка квіною з 12 годин, закидується казарма з 2 годин, і, понятне діло, у нас буде йти заход корінцями прямо на таунхол. Я просто думав, може, казарма і квіна десь будуть з 9 годин дропитися і пойдуть сюди, кстати, а там уже закриється ось і вогнемет, ой, вогнемет, вогнепушка, і закриється, наприклад, моноліт, цей, коротше, сектор, і так пойдуть корінці. Але ні, тут все йде на таунхол прям, так, Варден уже юзається. Отакі здібності, кстати, тут взяті, як бачите, ну, в принципі, трошки на мої похоже, але замість, як це називається, приспішники, чи як, коротше, це стражники принца, то я замість них беру штани, там, які дають щит. Це, як на мене, доволі класно для нього. Але останнім часом, знаєте, я вчора, кстати, в легенді поатачив з королем, теж вроді як непогано виходить, але, блін, щось мені принц якось, мені здається, більше нравиться, але просто не знаю. Вже, так сказати, приївся той принц, то вирішив чередувати якось цих героїв і короля, і принца. Так, хорошо. Отаке замідлялка, кстати, повністю сектор весь сповільнений від ульти принца. Так, ну давайте тоді 2х поставлю, вже тут у нас і прожимається чем, там вона дальнобойним списом чуть побила. Так, забирається зараз буде соло інферно, і потрошки все-таки зараз буде вже ласт сектор з'їдатися, а така трошечка вийде доволі класно. Ну, єдине, що залишається, це рикошетна пушка, але дивіться, прям дуже багато юнітів залишилось, ще й навіть були і повітря оці стражі. Все доволі класно вийшло. Так, на другий номер, да, там ми третій, це ми били вчора. <coughs> Так, супер відьми. Кидається тут Варден Хіл. Ну, коротше, заход з Варденом буде йти якраз з 6 годин. Тут, кстати, до Вардена подкидаються печки. Я чув, що це теж доволі таке класно, да, можна, якщо йде заход Вардену, можна ці печки юзати, доволі круто допомагають. Надо би якось попробувати, да, можна навіть би на якісь менших таунголах, там, наприклад, цих суперсиняків, це ж реальний мікс, просто покращиться, це, так сказати, якась допомога буде в зачистці для Вардена. Так, такий фаєр, блін, подождіть. <laughs> Я перепрошую, друзі, щось це є. Коротше, говорив, говорив, щось збився, да, давайте на... Не то, що збився, а просто я не замітив, що тут забрався, що забралося. Так, рикошетна пушка, клан Каслик, я бачу. Окей, давайте тоді прискоримо. Так, 2-2 вроді у нас був час. Да, тут якраз все по морті прилітає. Тут почти, кстати, забралася мультибашта арчерів, забрав. Ну, клан Касл це саме головне, знаєте. Так, і йдуть уже тут відьми з 7 годин. Так, от кидається квіна з 8. Тут десь казарма, скоріше за все, зараз пойде з 9.
А, казарма, кстати, вже сюди дропнулася, щось це. Я прогавив, да, тако тут прогорнув, да і все. Так, ну у нас, в принципі, відьми вже всі пішли в центр. Тут кидається такий джамп на базі. Так, для кінга тут черевики взяті, ну, на жаль, кінг пішов кудись вообще в сторону. По стороні, по краям бази буде зараз ходити. Так, активується інвіз тут біля таунхолу. Ну, в принципі, ось зараз, поки відьми тут були відмануті на скелеті, може от зараз хтось да і пойде на цю ратушу, але ні, щось. Всі прям оминули її, а сектор такий жорстокий з монолітом, там з вогнепушкою є, з самим таунхолом, в принципі, як не як теж люта зброя у нього. Да, але тут якраз, дивіться, йдуть єті до таунхола, і це великий плюс, в принципі, єтята теж хороший дамаг такий колосальний наносять. Так, давайте 2х. Так, прожмемо. Кстати, а що тут по прожаттям? Так, це ми бачили, це понятне діло. Так, тут, як бачите, замість стріли взятий гігант оцей. Так, ну і в принципі, походу. Все, да, таунхол один залишається. Та, там арбалет нічого не зробить проти гіганта, у нього там, знаєте, це якраз фуловий левел снаряги, тому тут багато хітпоінтів. Ось така атака. Ось така атака на перший номер. Тут будуть йти отака міксовка гідри, 12 дракончиків, 4 райдера. Ну, як бачите, по складу заклять, тут у нас 4 клона аж і один рейдж. Скоріше за все, ну тут, скоріше за все, суперєті, наскільки я пам'ятаю, Юрок грає такою варіацією, да, там суперєті у нього в кланкаслі. Кидається доволі класна стріла, активує тут всі інвізи біля таунхола. Так, закидаються дракони, закидаються діріки, все-таки це все добро прожимається. Дивіться, навіть після нерфа книжки, так сказати, цієї зміни, да, все-таки до сих пор юзається така варіація з десантом. Ну, в принципі, якщо десанту далеко летіти не треба, то нічого не поміняється. Тому все буде, так сказати, нормально. Даже це покращило ситуацію, тому що деякі юніти, які могли не захопитися, вони просто стануть теж невраженими. Ну, тому це доволі, як на мене, великий плюс, якщо в базі тут не треба далеко летіти діріком самим. Так, все, в принципі, таунхол забрався, забралися також два інвіз Тауера, це доволі класно і, ну, реально для драконів тут немає ніяких таких перешкод. Ну, це дві ППОшки, правда, стоїть ще деякі повітряні дефи, але у нас так, не забувайте, є ще і, так, можна сказати, буквально три герої фул хпшних, там Кінг ще під рукавичкою, коротше, дуже хорошо дамаг тут наноситься по базі. Так, давайте вже 2х тут подивимося, вже по швиденькому, тому що, ну, реально, від бази толком теж нічого не залишається. Ось так, друзі, виходить, да, бачите, так що десант не дуже і помер, да, якщо не треба далеко летіти, то десант, в принципі, теж актуальний, навіть більш актуальніший, ніж тоді. Так, ну і ось так забирається ця база. Да, там один інферн залишається, походу, да, ніякого дракончика не вийшло, кстати. Фенікс зараз, скоріше за все, помре, ну і тут вся надія, бачите, вийшла на квіну, ось так виходить.
Так, давайте тепер подивимося атаки від суперників. Це атаки, яких у нас і немає, друзі, так як ми, <laughs> як бачите, у нас нічого немає. Тут вони тільки з 17 били і 16, ну, коротше, це не дуже інтересно. В принципі, я вам трошки компенсував у вигляді своєї одної атаки. <laughs> Да, тут можна було б ще деякі атаки подивитися, але думаю, це вже буде достатньо. Тому все, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Ну, ось так вийшло, да, вже, на жаль, у нас 4 атаки скіпнуто. Вроді як в прошлый раз ми 3 атаки скіпнули, цей раз у нас вже ще одна, то це 4 виходить. Так, ну поки що п'яте місце. Ну, дивіться, не дуже ми сильно відстаємо, наприклад, від четвертого місця, не сильний, так сказати, відрив від третього, але вже йде доволі хороший такий великий відрив від другого до першого. Тому, на жаль, напевно, це теж була не на підвищення катка. Коротше, охранники мастера третього в ЛВК тут на місці, да. Ну, треба якось на другий вертатися, тому що на другому ми теж доволі багато часу провели. Все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.